Дуже хочу вас запросити на прем'єру. Прем'єра, яка відбудеться двадцять четвертого березня у Музеї декоративно-прикладного мистецтва в Гаазі. Це буде прем'єра. Вам складно буде собі це уявити, але повірте, що ви будете здивовані. Нового виду синкретичного мистецтва. В нашому музеї, коли влітку я на вихідні монтувала експозиції, хто був у музеї, побачив, що за цей рік з'явилися експозиції на стелях. У нас там в обрядовій залі летять рушники. І от у мене залишився ящик рушників, які були, е, ну, настільки зіпсовані часом, що з ними нічого не могло зроб-, не можна було зробити. І я настільки мучилась, знаєте, мабуть, в кожному українці сидить така маленька куркульська душа, яка не дозволяє нічого викинути. От я сиділа і думала, що я можу зробити з цими рушниками. І я придумала з цих рушників, які є, знаєте, коли береш його в руки на домотканному полотні. Я собі тільки думаю, скільки ж та дівчина, скільки мала льону насадити, скільки руками його наткати, скільки ниточок зробити, щоб це полотно зіткати, а потім сидіти цілу зиму, вишивати свою долю, кодувати цими символами. От я з цих рушників придумала робити картини. Вони такі великі, дивні. І, власне, виставка, е, оцього рушарту, вони називаються «РушАрт». Вона відбудеться двадцять четвертого березня, і це буде моя прем'єра, мій подарунок, моя спроба дати рушникам друге життя, власне, їх перезавантажити, зробити реінкарнацію, тому що те, що з них виходить, воно абсолютно таке дивне і таке гарне, що воно може жити тепер в кожній квартирі, в кожному офісі. І я дуже вірю, що, власне, тепер, після цього, як ми презентуємо цей рушарт, то ні один рушник в Україні не буде зіпсований і не розпадеться з часом на молекули, а залишиться як код нашої нації, де кожна ниточка, де кожний символ, де кожен знак, де кожна пташечка, кожний дубовий листочок, кожний хрестик мав своє значення. Е, тому я вас запрошую на цю презентацію рушартів.